Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких, і товстеньких, і худеньких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати. А кого саме ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, та на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Давайте з вами розглянемо лисичку, яку я вже намалювала. Подивіться, якої форми в неї голова. Так, круглої. А тулуб? Так, діти, овальної. А ніжки на що схожі? Так, на тоненькі ковбаски. Подивіться, будь ласка, діти, якого кольору животик у нашої лисички. Так, білого, і шийка білого кольору, і кінчик хвостика білого кольору. А лапки які у неї? Молодці! Таке враження, що лисичка одягнула чобітки. Зараз ми спробуємо також її намалювати. Для роботи нам необхідно взяти заздалегідь вже змішані жовту та червоні фарби. Так, і приступаємо до роботи. Малюємо овал маленький, а потім більший, це буде тулуб і голова. З'єднуємо, утворюючи шийку для нашої лисички. Ось так. Ось так, дивіться, дітки. Зафарбовуємо. Так, ось ми з вами тіло і намалювали. А зараз вушка. Вони трикутної форми. Ось так.
Носик нашій лисиці домальовуємо. І приступаємо до малювання хвостику. Так, ось так. Кінчик хвостика трошки гострий у лисички. Так, зафарбовуємо. І лапки. Задні лапки готові, а тепер передні. Аркуш паперу притримуємо лівою рукою, щоб він не рухався. А зараз домалюємо очі та носик. Червоною фарбою домалюємо язичок. Гарно вимиваємо пензлик та відкриваємо білу фарбу. Зараз розфарбуємо шийку та животик нашій лисиці. Ось так згадуємо. Біла шийка у нашої лисички та животик. Так. Так. Надаємо форми їм. Ось так, дивіться, залишилось надати форми нашому малюнку. Зробимо трішки пишніший хвіст. Ось так. Вдягаємо чобітки на лапки. Трішечки, небагато. Ось так, як гарно в нас вийшло. Підправляємо. Ось така лисичка вийшла у мене. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи.